Привіт, Ютуб! Не встигла я завершити, точніше, завершила щойно тільки буквально знімати попередній влог, і тут розпочинаю інший. Я в Чернівцях. До речі, обов'язково дивіться попередній влог про те, як ми 4 дні провели з племінницею в Києві вдвох. Він вийшов насичений, цікавий, тому запрошую до перегляду. Ну а зараз ми з вами розпочинаємо новий влог. Він обіцяє бути не менш насиченим, ніж попередній, бо за цей час ми з вами побуваємо в 4 містах України. І розпочинається цей тур у нас з Чернівців. Тому зараз 11, майже без 10 11. Ми приїхали з Євою в Чернівці буквально в 8 ранку, декілька годин тому. І я, поки було світло, накрутила волосся, зібралась, нафарбувалась. Зараз біжу на педикюр, паралельно буду працювати. Потім у мене буде невеличка перерва, можливо, встигну заскочити десь поснідати, бо я ще нічого не їла. Також попрацюю, і потім у мене лікар, але про це все детально вам розповім вже згодом. Так що шурую на педикюр. Якщо чесно, салон знаходиться в максимально незручній для мене локації. Це інша сторона міста відносно мого дому. І це не в центрі. Але я тут, до речі, якщо ви дивитесь мій TikTok, то ви вже знаєте цей салон «Звізда», та він, по-моєму, називається. Я там стригла волосся і робила чубчик. Мені сподобався там сервіс, і, в принципі, майстриня була приємна, тому я вирішила спробувати і на педикюр туди записатись. Усе, педикюр зробила. Тепер у мене є 2 години, щоб сісти, перекусити і доробити там деяку роботу. Як ви чуєте, да, посеред педикюру вимкнули світло, але є генератор, на щастя, ми собі спокійно все завершили. Була у цієї майстрині перший раз, дуже приємно, тому якщо я буду бувати, ну я ще буду, звісно, бувати у Чернівцях, маю на увазі, якщо я буду у Чернівцях і мені потрібен буде педикюр, то буду до неї ходити. До речі, записана завтра сюди ж, бо на педикюр я тижня два назад записалась. І на днях вирішила, що зроблю вже і манікюр тут, бо я була записана в Києві на 3 липня, але мені 1 липня будуть робити операцію. Я не впевнена, що я дійду 3 липня на манікюр. Тому вже сходжу тут, правда, до іншої майстрині, бо у цієї було все зайнято. Але ладно, вже протестую цей салон і різних майстрів по максимуму. Тому завтра ще сюди повернусь. Вон вже майже готовий до відкриття перший в Чернівцях.
Я поїла, я попила, я попрацювала і тепер йду до лікаря, до кардіолога. Ви ж пам'ятаєте мою епопею з зубами. Так ось 1 липня, я думаю, це відео вже вийде після того, як це все відбудеться. Тому переходьте в TikTok, дивіться, там по-любому будуть відео пов'язані з цією операцією, я її так називаю. Загалом мені будуть вирізати 4 зуба мудрості і видаляти. Ще не почала записувати відео. Записала десь, я то думала, що записала хвилини 3, а що сталося з телефоном, він виключився і записала лише 30 секунд. Тому я вийду від лікаря і вам вже запишу, куди і навіщо я прийшла. Ось так я вчора після кардіолога просто пропала. Зараз вам розповім. Боже, роблять дорогу, як голосно. Зараз вам розповім, чим завершився мій вчорашній день. Отже, для чого мені потрібно до кардіолога? Для того, щоб мені одобрили седацію. Власне, я мала зробити ЕКГ, перевірити серце і надіслати це все кардіологу. Але оскільки в дитинстві я лежала у лікарні у зв'язку з проблемами з серцем, я стояла на обліку в дитячій поліклініці до 18 років, то мій огляд затягнувся аж на годину 20. Бо лікарка передивлялась всі мої кардіограми, які я їй принесла, ми ще зробили УЗД серця. І, коротше, я там зависла в тому кабінеті надовго. В загальному седацію мені одобрили, але мені потрібно ще дообстежитись у зв'язку з тим, що я давно не робила різні кардіограми, в мене нема динаміки за довгий період, тому потрібно, коротше, прийти до кінця обстеження, вже не буду в це вас посвящати, внедрять. Це вся врачебна історія, це все нудятина. Тому, коротше, ще один пункт, яким я маю зайнятися по своєму здоров'ю. А оце після зубів, не знаю, можливо, серпень, можливо, вересень, я цим займусь. І ще вчора у мого брата був день народження, тому... Ой.
Апокаліпсис відбувається, коротше. У мого брата був день народження вчора, тому ми ввечері трошки зібралися з сім'єю, типу відсвяткували. Я це вже не знімала. Йду швидко, тому в мене одишка, я захекалась. Власне, біжу зараз по справам в місто, беру вас з собою. Щойно вдома, до речі, знімала огляд однієї доставочки, тому переходьте у мій TikTok, дивіться. Мені допомагала знімати Єва і навіть трошечки там знімалась. А зараз я йду на зупинку, там, до речі, поштомат. Я заберу свої улюблені... Камушек попав. Свої улюблені санітайзери від Душка, просто я їх обожнюю. Вони мені якось надіслали на рекламу, і тепер я стала їх постійним покупцем, бо це найкращі санітайзери всі, кому я не даю їх спробувати, просто в захваті від їх аромату. І потім їду на інший кінець міста. Там теж у мене є декілька справ. Замовила посилку в поштоматі. Не розумію. Сюди мені. Не сюди. Цар хліб. Де тут той цар хліб? О, вроді тут. Боже, який ужас. Це капець. Світла нема. Я не можу зараз забрати. Ввечері я тут не буду. Завтра зранку в мене потяг в 7-й, вони працюють з 7-ї. Коротше, мені прийдеться зараз переадресацію зробити на Львів, щоб воно мені у Львові приїхало. Бо я не можу зараз тупо забрати, а потім я тут не буду, завтра їду. Коротше, капець, якийсь дурдом веселки. О, зато моя дев'ятка приїхала, ну хоч щось радує. Взяла собі айс-латте на банановому, тільки що було в закладі Рум-Рум. Колись там було буко, і зараз у них немає стійки, куди б можна було підійти і замовити. Приходиться, ну, щоб замовити з собою, точніше, приходиться отак вилавлювати офіціантів, і це мега незручно. Підходить до мене офіціантка мене розраховувати. Я питаю, а що у вас тепер немає стійки, де можна замовити? Вона така: немає. Незручно, правда? А там ззаді, я так зрозуміла, хтось з керівництва сидить. Я така: да-да, незручно. <laughs> Бо дійсно, це біганина, виловлювати, що, де, куди. Я не знаю, чи їм заважала та стійка, щоб можна було так зайти, взяти собі каву і піти. Не зрозуміло, це мінус тепер Рум-Рум, хоча інтер'єр там зробила гарний, але от з точки зору Того, як людям обслуговувати офіціантів, то це мега незручно. Так, зараз хочу зайти в Розетку, зараз їду у Львів, то треба з собою щось взяти, не з пустими руками буду заходити в гості. Думала якесь вино взяти у них, і там далі є кав'ярня Мантулки, там смачні еклери, то хочу ще там еклери взяти. Я так розумію, що мантулок більше нема. Класно, купила еклери. Я щось навіть не знала, що вони закрились. Ну, купила в Розетці вино. Червоне, сухе, французьке. Тепер не знаю, де би щось солодке взяти. Так, давайте подивимося, який Макдональдс відкриється у Чернівцях за декілька днів. Бачимо літня площадка і навіть дитячий майданчик. Нічого собі. Я вже відчуваю, який буде Армагеддон у неділю, коли відкриється. Зайшла в Бакару в Майдані, це типу такий ТЦ у нас тут, не до ТЦ. Нема там еклерів. Подивіться, як я йду. Боже, ніби бабка з базару. Так що біжу на манікюр і, напевно, після манікюру вже буду шукати щось солоденьке, де придбати можна було з собою. Куди я сьогодні не прийду, всюди нічого немає. Вже прийшла, думала, макаруни смачні незабаром візьму. Нема макаронів. Йду ще остання попитка в Рум-Рум, який в центрі, можливо, там є макаруни. Там теж вони <laughs> смачні мають бути. Загалом зробила манікюр червоненький, такий самий, таке саме покриття, як і на ніжках вчора зробила. Правда, так доволі довго, я відвикла так довго робити манікюр 2 години. Але нічого, справилась, я ніби і так все встигаю. Через пару хвилин, через скільки, 15 у мене запланована зустріч з моїми дівчатками. Ну, звісно, я не могла бути у Чернівцях і не зустрітись з ними, тому ми йдемо в наше місце дівоче, де ми збираємося в Чернівцях, це Бла-Бла-Бар, їмо суші, найсмачніші в місті, і спілкуємось про наше дівоче. Так, але сподіваюся, я зараз все ж таки зможу взяти щось солоденьке. Ну, звісно, і там не було ні макаронів, ні еклерів, але набрала тут цілу коробочку різних цікавих цукерок з лавандою, лікер, вишня, ну, коротше, трюфель. Так що будемо пробувати. Не їла ні разу ці цукерки у них, але ладно. Що вже робити, спробуємо, бо просто там є лише тортики, але я боюсь їхати з тортиком в потязі, коли така спека, я боюсь, що вони не доживуть, <laughs> ті тортики. Так, ладно, все, я піднімаюсь вже на зустріч, тому зараз у нас буде приємний вечір.
Ну що, я у Львові. Складна була дорога, звісно, 4.
Я хотіла з фламінго, немає? На сайті у вас є? Але знаєте, в магазині.
4,5 години просто адової дороги, бо жарко, душно, тісно, смердючий туалет просто жахливий. Ледве досиділа вже ту дорогу. Потім приїхала, ми поснідали о 12-й. І виходить, от зараз 6:30, там працювали, там приводили себе в порядок. І ось вибрали зараз у форум Львів, купляємо подарунки на суботу малому. І будемо йти вечеряти, куди ще не вибрали. У нас є декілька варіантів, але саме куди ще не вибрали. І, можливо, там ще трошки прогуляємось, будемо бачити. Тому все. Наступна моя зупинка — Львів, і я тут. Ніби четвер вечір, але не знаю, такий ажіотаж в тому будинку іграшок. Чекаю там, поки вони розрахуються, там, походу, така черга. Капець. Ой, не була я у Львові півроку. У мене десь так, раз на півроку я тут буваю так на пару днів. А взагалі колись бувала раз на місяць, раз на півтора місяці. Був такий у мене період в житті. Подивіться, який тут лимонад медовий, і тут прям соти є. Клас. Тут Tropical і Berry. Що вам сказати? Приїхала я у Львів. Давно мені писали за співпрацю тут, щоб зробити огляд закладу. Ну, я їм написала, що от я буду у Львові, якщо ви ще хочете, давайте поспівпрацюємо. Вони сказали, да, приходьте. Ну, от я щойно <laughs> знімала огляд закладу, тому дивіться скоро у Тіктоці. Ну і звісно, там мені всього Понадавали, накрили стіл. Я трішечки для відео того попробувала, того попробувала, але це все забираю зараз, не знаю. Будуть хлопці це їсти не будуть. Ну там бургер, піца, картопля, типу бізнес-ланч, дуже багато всього. Загалом непоганий заклад. Тому зараз, до речі, що у нас вже п'ятниця, вже десь півдруга дня. Я зранку встала, зібралась, трошки попрацювала, змонтувала відео, ось зробила огляд. І зараз, по ідеї, може, додому поїдемо. Не знаю, які у нас загалом плани. Паралельно у мене є ще якась деяка робота в телефоні. Якщо буде якась вільна хвилинка, помонтую відео, а так то якихось глобальних планів немає. Можливо, тільки ввечері підемо в Мрійники, бо я дуже хочу потрапити на їх основне меню. Бо півроку тому я була лише на сніданках, мені дуже сподобалось. Про це є, до речі, відео в Тіктоці, воно майже мільйон переглядів набрало. Тому хочу і спробувати основне меню, ну і, звісно, зняти ще і про це TikTok. Тому ладно, я вже майже на площі Ринок з цими всіми пакунками тут ходжу. Ой, що вам розказати? Ми спонтанно, у нас як компанія, я, Саня і ще двоє друзів, вирішили піти куди? Як ви думаєте? В аквапарк! Зараз у нас, значить, зараз вам скажу, 16:10. Ми вирішили поїхати на 2 годинки в аквапарк у Львівський. Я там не була, не знаю, подивимось, що це за аквапарк такий. Але загвоздка в тому, що я не була готова до того, щоб купатися. Тому ми зараз їдемо в торговий центр, забіжу швиденько в Сінсей, візьму якийсь купальник, якісь шльопки, просто аби в чомусь піти, бо мені немає в чому, власне. Я не готувалась до купального <laughs> сезону, що я його відкрию десь у Львові, наприклад. Ось, і потім, якщо ми ще встигнемо, хотіла б піти на мультик «Думки на виворіт 2». План капкан, просто тако сиділи в парку і спонтанно собі вирішили це все запланувати на другу половину дня. Тому зараз бігом летимо в торговий центр, бо маємо, щоб ми все встигли 2 годинки в аквапарку, потім поїхати ще на сеанс в кіно.
Ось. Такі справи. Ну а що? Живем раз. Отако, спонтанно. Вибирали, може, на озеро, може, в Емілі, і вирішили, що у нас сьогодні дитячий вечір. <laughs> Йдемо в аквапарк і потім ще й на мультик. Експрес-шопінг вдався. Зібрали, ми підібрали просто верх і низ з окремих комплектів, наскільки я розумію. Добре, що я поміряла, бо там з розмірами є проблема. Так швиденько поміряла і підібрала. Такий чорний базовий, аби був просто, щоб можна було скупнутись.
Мерседес. Будь ласка, купувати ремонт тут, щоб. Добре. Добрий день. А, можна 4 квитки на 2 години?
Я виглядаю як пес <laughs> після зливи, мокра, з макіяжем. Бо це ще спонтанно вирішили піти в аквапарк. Загалом ми вже трошечки спустились на горках. Ну і звісно, ну ви бачите, аквапарк старенький, але ми прийшли, ну, по фану. Багато, звісно, очікувань від нього немає, бо він закритий, маленький, старенький. Загалом все круто, все класно. Є, ну, типу, непогані горки, ми там веселимося, <laughs> сміємось. Але, блін, пішла на одну горку, получається, там треба на кругу одинарному. І, виходить, я спускаюсь, і я застряю в довгій-довгій горці. Получається, що вона, походу, за розміром, цей круг за розміром, він набагато більше, ніж сама горка. І я розумію, що зараз, ну, хтось буде летіти ззаді мене, як ми вріжемося, я це вже уявляю з усіх фільмів жахів. Найгірший сценарій, у мене починає зароджуватись панічна атака, бо я просто не можу з неї з'їхати. Я хочу їхати, воно не виходить. Я лише трошки дьоргаюсь, і воно робить декілька різких кіл так, що я ноги, типу, вони ж мають бути, ноги ж мають бути якось так, а мені треба їх отак підняти через те, що, ну, мені не вистачає місця, просто куди ті ноги діти. І в один момент таки вилітає дівчина, от, на щастя, ми з нею не сильно врізались. Фух, але це мені дуже не сподобалося. Хоч зараз прийшла трошечки, візьму телефон по роботі, подивлюсь, може повідповідаю. Зараз вам познімаю, правда, там шумно, тому просто побачите, як він виглядає. Але ця гірка, да, я прям не очікувала, у мене досі серце трошки калатає. Оце. Тут речі залишаю, значить. Оп, оп, оп.
Ось ця червона гірка, вона така екстремальна, прикольна. Ця жовта закрита, ця зелена, ну така, 50 на 50, просто дуже швидко. В оці, одну якусь ми пробували, ну, в принципі, нормально, там різкий такий спуск. Дві ще там я не пробувала, і та остання крайня темно-синя, вона, звісно, це там до мене була панічна атака. Ну, власне, це і весь аквапарк, ось ці гірки, оці труби, це вони там на вулиці, виходить, ці гірки. А так, ну, бачите, старенький, потребує реновації терміново. Дуже неприємно оця синя підлога, зараз вам її покажу. Вона так колить в ноги, дуже неприємно по ній ходити. Зараз я швиденько перевірю, чи я нікому по роботі не потрібна, бо в мене починається тривога, коли я <laughs> довго без телефону. І я розумію, що, можливо, я комусь десь можу бути потрібна. От. Тому зараз все перевірю і теж піду ще на ті горки, яких я не була, і повернусь на ті, які мені сподобались, на ту синю. Більше ніколи, ніколи в житті. Он бачу, мої хлопці вилетіли з цієї синьої. Я все, я більше туди не пойду. Ну нафіг, мені не треба знову тих панічних атак. Ось, бачите, на оцих от синіх ковриках, вони майже всюди тут. Ну це щоб не сковзило, я розумію, але це дуже боляче по ним ходити. Тепер ми продовжуємо наш дитячий день. І після аквапарку ми зараз їмо в Макдональдс і йдемо на мультик.
Ну що, страшний потаємний секрете, час настав.
Мультик подивились. Нам, до речі, переплутали там дещо в замовленні в Макдональдсі, тому дали пиріжечок в подарунок. Зараз вже будемо чилити, кайфувати. Та вже і пізно, вже 10:30. Тому зустрінемось завтра. У Все, ми в Києві. Вчора у Тернополі був такий день родичів зі сторони Сані, тому я мало що знімала. Сьогодні ми були 6 годин у дорозі. Приїхали, зараз трошечки відпочиваємо, я ще допрацьовую перед завтрашнім днем. До речі, завтра день Ікс, моя ця зубна операція, і наступний влог буде присвячений саме цій події, тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити. Ну, а я, власне, зібралась тут з вами, щоб попрощатись. Я дякую, що ви провели цей час, ці декілька днів зі мною, трошечки поподорожували Україною. І що, зустрінемось з вами у наступному влозі, де ви мене вже побачите не таку, а з от таким квадратним обличчям. Ну, мені здається, що воно таке буде, бо все ж таки 5 зубів мені вирвать. Ладно, це був такий вам <laughs> байт, щоб ви перейшли на наступний влог. Все, всім дякую за перегляд.